Пошкодження зерна шкідниками збільшує його сприйнятливість до ураження грибними хворобами, які в процесі розвитку утворюють отруйні для людей і тварин мікотоксини і знижують якість посівів. Для підготовки складів чи сховищ для зберігання зерна рекомендовано провести їх знезараження завдяки фумігації. Фумігація також ефективна для дезінфекції зернових запасів з минулого року. Проте, на який препарат варто звернути увагу? Рекомендуємо препарат Джин. І ось чому. Він ефективний проти всіх видів шкідників, навіть проти карантинних. Швидко діє на шкідників на всіх фазах їхнього розвитку, навіть на гризунів. Можна обробляти продовольче, фуражне, насіннєве зерно як насипом, так і затарене в мішки. При тому препарат не впливатиме на якісні показники зерна та продуктивність. Під час контакту з атмосферним повітрям розкладається на фосфористий водень, вуглекислий газ з виділенням аміаку. Швидкість проходження реакції залежить від наявності вологи в повітрі і його температури. При вологості повітря 60% і температурі плюс 20, 50% газу виділяється протягом 24 годин. Максимальний ефект від фумігації досягається через 60-72 години. Газ фосфін порушує процеси метаболізму і блокує надходження кисню до організму, викликаючи параліч нервової системи і повну загибель шкідників. Переглянути повний регламент застосування та придбати препарат можна на сайті GROWEX Market. Посилання в описі до цього відео, а ви підпишіться, аби не пропустити нові відео.